Вітаю, друзі! Мене звуть Тарас Рубанка, я спеціаліст захисту овочевих культур компанії FMC Україна. І в рамках нашого проєкту ми продовжуємо розповіді про те, як змінився підхід до ведення бізнесу у сільськогосподарських виробників в умовах широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні ми знаходимося на Полтавщині, на підприємстві «Кременчуцька овочева фабрика», яку вже досить багато років знають в Україні як виробника тепличних овочів, таких як томати, огірок, розсади для клієнтів, які вирощують овочі у відкритому ґрунті. Сергій Олександрович, надзвичайно радий вас вітати.
Добрий день, Тарас Васильович.
Розкажіть, будь ласка, коли і з чого розпочався бізнес Кременчуцької овочевої фабрики?
Підприємство було засноване в 2008 році. Почали вирощувати з 2009 року огірки, помідори. Потім з'явилось те місце, де ми зараз знаходимося, це салатна лінія. Паралельно вирощували ще й розсаду, як для себе, так і для теплиць, і для відкритого ґрунту.
Які об'єми продукції ви мали на початок широкомасштабного вторгнення Росії в Україну і що маєте станом на зараз?
Кардинально нічого не змінилося. Площа під склом та плівкою десь біля 6 гектар, як була, так і залишається. Виробництво майже на тому самому рівні. Єдине, що збільшилось, це виробництво розсади для відкритого ґрунту.
Як вплинула ситуація з широкомасштабним вторгненням Росії в Україну на показники вашого підприємства та чи, можливо, змінився асортимент вирощуваних культур?
Асортимент вирощуваних культур не змінився, дещо змінилося в розсаді, але, ну, скажімо так, воно кожного року має якісь свої певні особливості. Ну, на початку була паніка, частково люди поїхали в евакуацію, потім багато хто вернувся, хтось не повернувся, але з персоналом, скажімо, останні роки і до війни було тяжко, а з війною ще складніше стало.
Як змінився ринок збуту за цей час та чи багато ви покупців втратили за цей період?
Ми завжди будували партнерські відносини з своїми клієнтами, і тому клієнтів майже не втратили за виключенням тих, які знаходилися на окупованих територіях. А саме це замовники розсади, ну, наприклад, з Херсонської області. Але за цей час прийшли нові замовники з Миколаївської, з Одеської, з півдня України, і вирощування розсади навіть збільшилося. Що стосується наших традиційних видів продукції, салати, помідори, огірки, виробництво залишилося на тому ж рівні, воно має якісь коливання рік від року, але не суттєві.
Друзі, представляю Олександра Лісненко. Вже довгий час не бачились.
Доброго дня, Тарас Васильович.
Ще 21-го року в кінці, я пам'ятаю, що ми планували записати відео 22-го року у тебе в Краснограді. Олександр Лісненко широко відомий в вузьких кругах тепличників як досвідчений агроном-тепличник. Олександре, що спонукало тебе переміститись з Краснограда на Харківщині сюди, в Кременчук?
Виходить, що так планували, що зняти відео в Краснограді, але виходить так, що сьогодні вже на Полтавщині.
Так.
Ну, скажу так, що планово це не було, не був запланований переїзд до Кременчуцької овочевої фабрики. Війна внесла свої корективи, скажімо так, і господарство на початку війни агроном вирішило змінити місце роботи і, напевно, проживання. І прийшлось так, якраз на цей період тільки розпочинали збори по томату, вже почали збирати огірок, залишився колектив і, в принципі, прийшлось переїхати сюди, для того, щоб хазяйство працювало далі. В Краснограді залишилась прекрасна досвідчена команда, господарство досі працює, все гарно, все прекрасно. Так що, працюємо.
Чи відбулись зміни у технологіях вирощуваних культур, тут, зокрема, вже в Кременчуці, з твоїм приходом? Чи довелось шукати нових постачальників насінневого матеріалу, добрив, засобів захисту рослин?
В системі захисту рослин ми повністю перейшли на біологічний контроль. Тобто у нас захист рослин повністю це є біологічний захист. То, що відноситься, наприклад, до постачальників добрив, насіння, того ж самого біоматеріалу, то взагалі змін, в принципі, ніяких не відбулося. Наші компанії працюють, добре поставляють цей матеріал. І взагалі ми, в принципі, перейшли повністю на вітчизняного виробника, біозахист, по біоматеріалу. Все інше, наприклад, ті ж самі засоби захисту рослин хімічні, ми майже їх не використовуємо. Це дуже рідко і дуже мало. І то, якщо використовуємо, то ті, які сумісні з біозахистом. Дякувати Богові, компанії працюють, хлопці справно працюють, і вчасно йде поставка і добрив, і, в принципі, всіх необхідних нам матеріалів.
Чи плануєте ще розширювати асортимент вирощуваної продукції?
Ви знаєте, в планах, звісно, є, а що саме ми плануємо? Наприклад, оцей томат, це рожевий томат компанії, насінневої компанії Rixwan, ми його вирощуємо на протязі вже майже 10 років, але взагалі ми плануємо в майбутньому розширювати асортимент вирощуваної продукції. Наприклад, зміниться так само, змінити якийсь коктейль або чері томати. Скажімо так, запропонувати нашим покупцям більш широкий асортимент від Кременчуцької овочевої фабрики.
Ми зараз знаходимося в томатній теплиці, бачимо, що рослини в гарному стані, розвиваються чудово, вже йде процес дозрівання. Бачимо, що немає ушкоджень шкідниками, хворобами. Олександре, розкажіть, будь ласка, детальніше про інтегровану систему захисту у ваших томатних теплицях.
Ми використовуємо в основному біологічний метод захисту рослин. Запилення томатів відбувається за допомогою джмелів. У нас є постачальники джмелів, як наші українські виробники, так і, в принципі, закордонні. Тому, якщо ми використовуємо такий метод запилення, то взагалі в теплиці бажано якомога менше використовувати засобів захисту рослин саме хімічного походження. Тому ми вже дуже давно перейшли на біологічні засоби захисту рослин, ентомофагів для захисту від шкідників. Але бувають інколи моменти, коли, наприклад, як у минулому році була дуже велика навала совки. І ця велика навала потребувала одноразового внесення такого препарату, як Верімар під корень, для того, щоб допомогти тим же біоагентам зняти таку навалу і зберегти культуру і продукцію неушкодженою від шкідників. Час від часу такі моменти бувають. Наприклад, той же самий хімічний препарат Верімарк, який дуже сумісний там з біологією, в принципі, мінімальну там шкоду наносить біозахисту рослин.
Сергій Олександрович, ми зараз знаходимося в огірковій теплиці, нова голландська теплиця. Тут росте огірок, всім відомий вже досить довгий час на ринку України. Чи відбулись зміни в управлінні господарством? Адже це потребує обслуговування теплиці людські ресурси, потрібні робочі руки. І після широкомасштабного вторгнення, можливо, відбулися якісь зміни в управлінні господарством через відтік кадрів чи через релокацію?
На початку березня і на протязі всього березня, квітня 2022 року спостерігалась певна паніка, нерозуміння ситуації, і з початком особливо ракетних обстрілів Кременчука частина персоналу таки поїхала до Європи. В зв'язку з цим зрозуміло, що прийшлось шукати заміну. У нас навіть наш агроном поїхала до Польщі, тому якісь складності були. І були певні організаційні складнощі, тому що ми, наприклад, якщо видно, вирощуємо огірок з застосуванням штучного освітлення. І цей момент початку війни якраз був в самому розпалі. Довелося вимкнути до освітлення, тому змістили сроки посіву, наприклад, цього огірка, який раніше сіявся набагато, на 2 місяці раніше. Певні відбулися зміни.
Олександре, окрім вашого основного напрямку в теплицях вирощування огірків, томатів, салатів, Кременчуцьку овочеву фабрику знають багато овочівників України ще як професійного виробника розсади на поля і в теплиці, і у вас дуже багато замовляють розсади, і всі знають, що розсада буде найкращої якості та вчасно. Чи змінились підходи в технології вирощування розсади?
До повномасштабного вторгнення Росії у нас дійсно був трішки інший асортимент по вирощуванню розсади. Це взагалі була селера, яку ми відправляли там на південні регіони нашої країни, перці, капуста. Це те, що ми відправляли раніше і користувалось попитом. Але з 22-го року у нас дещо трішки змінилось, і в 22-му, минулому році, і також і в цьому році ми вирощуємо більшу частку, левову частку, скажімо так, розсади. Це розсада томатів. І ця розсада теж поїде на наші там південні регіони країни, це на Одещину і Миколаївщину. Загалом до нас звернулись дуже великі виробники томатної пасти, які займаються вирощуванням томатів, були якісь певні у них складності. Ну і, в принципі, перенесли частково свою технологію, допомогли нам в деяких аспектах і моментах. От, і вже третій рік поспіль ми вирощуємо розсаду саме для них. Ось, наприклад, в даній теплиці це вже майже готова розсада томатів до відправки. Буквально через тиждень вона вже поїде на Одещину. Змінилось у нас те, що ми стали вирощувати розсаду у касеті із більшою кількістю чарунків.
Так, я бачу, що дуже багато чарунок і вони маленькі.
І вони маленькі. Так, раніше вирощували в касеті на 160 чарунків, зараз на 286. І це вдалося за допомогою того, що навчились контролювати ріст і розвиток рослини за допомогою препаратів, інгібіторів росту. Дозволяє отримати дуже якісну, гарну розсаду, яка після висадки в відкритому ґрунті швидко укоріняється, прекрасна коренева система.
Бачимо чудовий корінь, так.
Да, і дуже швидко росте і досягає свого повноцінного гарного розвитку. Перед відправкою, так як це розсада для відкритого ґрунту, зазвичай ми розсаду обробляємо комплексом і рядом хімпрепаратів. Іде повний захист від шкідників. І дуже часто використовуємо по бажанню замовника, використовуємо Верімарки і Ксірель. Перед самою висадкою розсади в поле, перед відгрузкою ми робимо проливку цієї розсади, і вони себе дуже гарно зарекомендували в полі в відкритому ґрунті. По бажанню клієнтів також приходиться робити обробку інколи і корагеном, який теж дуже гарно себе зарекомендував, особливо для розсади, в нашому випадку для розсади відкритого ґрунту. Розсада росте, скоро будемо відправляти на наші південні регіони.
Хочу нагадати нашим глядачам, що продукти такі як Верімарк, Ексірель і Кораген, зокрема, якщо ми говоримо про томати, це дуже важливий момент в тому, що Кременчуцька овочева фабрика робить підготовку цієї розсади до відвантаження, адже ці молоді рослинки після висаджування в поле зустрінуться з, зазвичай це буває навала різних шкідників, як лускокрилих, так і сисних, а рослинки, які висаджені в поле, вони вже готові до захисту, розвиваються швидше, потужніше, без стресів. І порівняно з незахищеними рослинами вони розвиваються якомога краще, з більшою енергією. Відповідно, фермери отримують раніший та кращий врожай.
Взагалі не тільки розсаду томату обробляємо веримарком, ексерелем або корагеном. Ось, наприклад, в минулому році у нас був великий замовник пекінської капусти, який, в принципі, його побажанню, обробляли тільки веримарком. Це була посадка капусти на осінь. Забажали, щоб вся розсада була добре оброблена веримарком. Так що виконуємо всі побажання всіх клієнтів і використовуємо препарати компанії FMC.
Хоча Полтавщина розташована відносно не близько до лінії фронту порівняно з іншими областями та господарствами сільськогосподарськими, але я знаю, що ви не уникли, ваше господарство не уникло пошкоджень теплиць, мається на увазі від уламків бомбардувань. Була допомога від держави, можливо, на заміну скла.
Ну, розуміючи, що у держави складні, скрутні часи, ні за якою допомогою ми не зверталися, і, чесно кажучи, потрапляння саме в наші об'єкти не було, а саме руйнування в основному скла. Я не можу сказати, що конструкційних матеріалів, в основному скла. Міняємо своїми силами і за власний рахунок. Так що можна сказати, що нам з точки зору влучань чогось того, що прилетіло, повезло більше. Набагато гірша ситуація з цим у декількох наших замовників з півдня України, які замовляють розсаду для відкритого ґрунту, у яких сотнями гектар площі заміновані і потребують розмінування. Процес дуже дорогий, складний, дуже тривалий за часом. Ми знаємо, що компанія FMC започаткувала таку ініціативу, відраховуючи від своїх продажів в Україні 3% на розмінування територій. Дуже гарна ініціатива. Я думаю, що вона допоможе сільському господарству України якнайшвидше відновитися, хоча б до воєнного стану, а може навіть і покращити свої показники. Тому ми при виробництві розсади також опосередковано приймаємо участь в цій ініціативі, застосовуємо продукти компанії при вирощуванні розсади, ну, наприклад, це Верімарк. Відповідно, ті кошти, які сільське господарство вкладає в розсаду, також йдуть на допомогу на розмінування територій, які постраждали від бомбардувань чи мінування.
Сергію Олександровичу, дякую дуже вам за цю чудову розповідь. Сподіваємось на нашу найшвидшу перемогу. Дякуємо за те, що є учасниками цього проєкту «Культивуємо свободу». Бажаємо процвітання вам і всій Україні.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, друзі, сьогодні ми побували в Кременчуцькій овочевій фабриці, почули цікаву розповідь директора Сергія Олександровича Шевченко про умови ведення бізнесу після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Також почули цікаву розповідь Олександра Лісненка, головного агронома, який розповів нам про застосовування технології захисту рослин в тепличному господарстві. Дякуємо за перегляди, слідкуйте за нами.